Козірожки, привіт вам! На дворі вже липень, а ми з вами без розкладу. Господи, аж полетіла карта, перевернулася. Повішений. Поставимо її сюди. Давайте сюди. Тому, як же ж, міняємо цю ситуацію. Подивимося зараз для вас поради Таро на липень. 6 буде таких головних моментів, які я хотіла б для вас освітити. А ви, як завжди, сідайте зручно, беріть для себе час, оскільки розклади потрібно дивитися в такій душевній атмосфері, щоб ви могли просто пройнятися. І так, каприкончики, перша тема місяця. Що треба закрити? Що треба відкрити ваші нові енергії? Несподіванка, особисте життя і порада. Начебто такі прості питання, але ми їх зробимо ще простішими. Ой, як чудово! І так, взагалі загальна енергія – це карта повішеного, карта відкриття нових горизонтів. Ви бачите, як тут намальована дівчинка, вона в такому чудовому платячку кольору неба, і вона відкриває для себе щось нове. Взагалі ця карта розказує нам, це може бути можливість подивитися на ситуацію під іншим кутом. Якщо ми так стоїмо, а це повисіти донизу. Якщо ви займаєтесь медитативними практиками, це саме для вас, і ви зможете навіть повісіти головою вниз, є там хто йогою займається, такі моменти. Тому, будь ласка, уходьте в астрал і відкривайте для себе от саме тут новий варіант. Тепер тема місяця. Я виходжу з клітки. Ось ваш повішений, це карта також жертви. І от вам карти кажуть, що сидим? Козіроги, що сидим? Розкажіть, будь ласка, клітка відкрита, крила маєте, а що вам не так? Буває ситуація, коли вам страшно, коли ви не можете вийти. Буває ситуація, коли ви зараз знаходитеся, от, наприклад, закінчуєте певний курс, закінчуєте роботу, і вам здається, що ці обставини вони ніколи не закінчуються. Ви його не можете вийти. Але карти говорять, у вас все для цього є. Крила є, клітка відкрита, тільки вперед. Наважтеся. Якщо не навагаєтеся, ви мене побачили, значить енергії вже у вас є такі, що вперед і полетіли. Що треба закрити? Серце своє треба закрити. Ви подивіться, навіть подивимося, чи це ваше серце, чи це чиє, що є в цій карті. Граєтеся ви щось. От якщо ви дівчинка, то ви тут граєтеся з почуттями іншої людини. І начебто і хочеться, і колеться, і мамка вам не велить, і взяли ви це серце, і воно вам нафіг не треба. По рицарю кубків це, знаєте, такий собі лавілас, в даному случаї лавіласка, яка Грається почуттями інших людей. І задайте собі питання, воно вам треба? Може, ви самі себе обмежуєте, коли знаходитеся от в цій клітці з вашими почуттями. Крок вперед і крок назад. Тому закривайте вже оцю подвійність. Двойка пентаклів говорить, що я хочу і тут взяти, і там взяти, і гратися, але прийшов час закрити. Нові ідеї. Шестерка кубків говорить нам про карту спокою, карту родинності, коли ви плекаєте свої зв'язки з минулим. Ви можете зателефонувати бабусіку, дідусіку, якщо ви, наприклад, жінка, і от у вас є, ваша мама є бабусею, діти, ви маєте їх всіх об'єднати. Тут може бути справа, коли ви будете навчатися у пфлегехаймі, як би це українською мовою сказати, коли ви доглядаєте, от ви зараз вирішуєте, і ви доглядаєте і за мамою, і за дітьми. Можливо, ви підете навчатися в цю сферу або працювати. Бачите, як вона сидить? Або ви вирішуєте, я хочу зараз навчатись на вихователя, або я йду в будинок престарілих. І це і буде новою справою. Може, ви відкриваєте нову справу, де ви готуєте якісь родинні свята, ці всі кульки летять. Це відкриття чогось нового пов'язане як з малими, так і, скажімо, з старими. Не хочу образити, але з літніми людьми. Тому ви за ними спостерігаєте. Наприклад, з кимось розмовляла Тагесмута. Людина займається тим, що дивиться за малечем з року до 3. Тому, будь ласка, несподіванка, п'ятерка кубків, щось вас виб'є з колії, може оці нерозумілі моменти з серцем, але ви прекрасно бачите, що у вас є чому радіти, а ви просто буде сплін. Дівчатки, можуть бути якісь, вибачте мене, ПМС, хлопчики, теж може щось статися, але просто заклинить. Може, місяць буде не в тій фазі, може просто так станеться, ви втомитесь, і от у вас буде один момент, коли ви просто посидите і скажете, так, мені все набридло, я вже задовбався чи задовбалася тому негативу, що відбувається навколо. Але це буде просто такий момент, така от гостра ситуація спліну, але ви все рівно з неї вийдете. Це просто бувають так складуться зірки. Що треба зробити? Голову повернути і гарненько подивитися на цей стурпачок. І на ньому дві квіточки. Тому завжди робимо фокус на позитив. Або зайдете до мене в Фенікс, і мене, як завжди, купа позитиву.
Особисте життя, тройка жезлів в активному пошуку. Є бажання, є бачення, бачите, кораблик, вона стоїть тут наверху. Три косички собі заплела, три варіанти, три дороги. І це якраз тоді, наприклад, от двоєчка жезлів, коли людина ще сидить такою, ну і не знає, і не думає, а по тройки у вас вже є план, да? Якщо у вас план містер Фікс. У даному випадку в особистому житті у вас є план. Давайте ми зараз подивимося, що у вас там є за план, куди ви там дивитесь. Ну, десь ви хочете вирушати. Треба вам рицаря Пентаклі, хочеться якоїсь стабільності, але знов-таки карта не динамічна, статична. Рицар Пентаклі, він також не динамічний, він собі стоїть. Тобто ваше особисте життя, воно ще стоїть, але ви вже думаєте, куди той кораблик відправити. Рухайтесь потихеньку. Будемо дивитися в наступних місяцях, що у вас є. І порада, справедливість. Закриваємо всі юридичні питання. Перше. Друге, приводимо все в баланс. Ви бачите, як в нас терези знаходяться. Третє, довіряємо Всесвіту і розуміємо, що зараз такий вузловий момент, коли вам іде повернення ваших боргів. От десь ви, може, наплювали в колодець, зараз прийдеться там попити. Камні розкидали, зараз треба їх збирати. Я думаю, ви розумієте, про що. І інша така інформація, вам треба стояти на кордоні своїх прав. Не дозволяйте нікому, щоб ця людина, ось ваша клітка, і ви боїтеся з неї вийти. Але сила у вас є. Як починаємо тут, закінчуємо тут. Вірте в себе, вірте в Всесвіт, що він вам дасть саме те, що вам потрібно. Оскільки, козірожки, ви такі хороші, стабільні, і з цієї клітки ви можете вийти, оскільки, ну, гірше не буде. Вам допоможуть, вам Всесвіт допоможе для того, щоб у вас цей був позитив. Тепер ми з вами витягнемо ще одну карту. Карта, яка розкаже нам про те, що ж думає про нас колода Таро Оракульна. Так. Аж дві. Ну, давайте дві. Перше, neue Erfahrungen und Möglichkeiten, новий досвід і можливості. І друге, freu dich über Unterschiede. Радій тому, що є щось інше. От якщо ви, наприклад, сиділи в своєму болоті, назвемо це так, отут ви сиділи і вам там, радійте тому, що є щось інше. І вам говорить про це справедливість, що, в принципі, в цьому житті є баланс. І у вас є шанс нового досвіду. Навіть у відносинах, якщо ви думаєте, да, ні, не знаю, є. Ви поки очікуєте, ви так, у вас, ну, немає таких динамічних карт, у вас всі карти спокійні. Тому скажіть, я хочу, і у вас вже відкривається та частинка неба, яка допоможе вам зрозуміти, що, в принципі, простір та є.
Тому, шановні капрікончики, я вам дякую, вдячна за зворотній зв'язок, як завжди, побачимося в наступних відео.